І так, дорогі друзі, дорога родина, ми з вами зустрічаємось в новому 2026 році, з чим я вас і вітаю. Я вам хочу побажати, щоб цей рік вам приніс дуже багато нових, цікавих, яскравих емоцій, багато-багато грошей, багато нового і для нас всіх бажаної перемоги. Але сьогодні на вас чекає дуже і дуже цікавий відос про те, як я купив собі нову машину. Але ви всі можете мене тако запитати: Іван, а зачем ти купляв собі нову машину, якщо попереднє відео закінчилось, ну, з BMW? Давайте ми так вертаємось до моєї BMW, от ви її бачите. Ми її тако відкладаємо трошки в сторону, і про неї ви дізнаєтесь в наступних відео, що з нею сталося і чому я купив собі нову тачку. Так як поки що відео з BMW я ще не можу вам показати, тому щоб вас далі радувати новим контентом, я знімаю відос про нову тачку. Тому сьогодні вас чекає дуже бомбічний відос. Я вас попрошу поставити на паузу, поставити лайк, написати гарний коментар, і я вам бажаю приємного перегляду. І для того, щоб вас не томити очікуваннями, я зразу вам показую свою нову тачку. Готові? 1, 2, 3. Моя нова машина. Пух!
Hey, bruh, crank it up. Wow. Wow.
Так, ви, напевно, всі дуже і дуже здивовані, що це взагалі за машина, чому вона тут стоїть, чому я зараз знімаю про неї, чому вона така некрасива і що взагалі тут відбувається. І давайте ми зараз повернемося в минуле, я вам розповім, чому я взагалі її купив, для яких цілей, за скільки грошей і так далі. Значить так, повертаючись до питання з BMW. Про BMW ви все дізнаєтесь, я знаю, що ви дуже би вже хотіли би знати, що там таке сталося, але про це ви дізнаєтеся або в наступному відосі, або через один відос. Тому в якийсь момент я зрозумів, що мені треба тачка. Просто, як то кажуть, жоповозка, щоб возити свою S з точки А в точку Б і, можливо, десь по місту покататися. І я розумів, що в мене бюджет, ну, до 2000 доларів, це потолок, максимум там, ну, 2200, 2300 в такому форматі. Я почав шукати, що взагалі можна купити. Я так беру свій телефон, починаю тако, я відкриваю авторія, починаю тако його гортати і бачу, що там за ці бабки просто продається сміття. Сміття, серед якого важко вибрати щось адекватне і нормальне. Спочатку я думав, що я за ці гроші собі куплю Део Ланоса. Тому що Део Ланос за двушку, плюс-мінус можна взяти адекватного, не ідеального, але, типу, може бути. Вот. Я подивився декілька екземплярів. Перший екземпляр — це був Ланос за 1600 доларів. От вам ви бачите от відос, як він тако від'їжджає з парковки, коли я його дивився. Це був адекватний Ланос на газіку, ну, типу, просто Ланос. Але Я його настільки не хотів, що просто вам не передати словами. Тому що там немає ні гідропідсилювача, ні склопідйомників, нічого немає, там тільки печка, ні кондиціонери, нічого абсолютно там немає. Це просто тупо жоповозка. В принципі, мені вона підходила, але я просто морально не хотів себе назад повертати в минуле і знову сідати в Ланос і отак. Тому я після того подивився ще один Ланос вже на гарній комплектації з новими цими єврокартами, з чотирма стеклопідйомниками, чи з двома? Ні, по-моєму, з двома склопідйомниками, з кондиціонером, з гуром. Але той Ланос був пірваний просто, він був весь з балончика фарбований, якийсь такий кривий, косий. Коротше, йому було прям тяжело тому Ланосу. Після цього я був дуже розчарований, типу, я вже не хотів нічого шукати в той вечір. Я такий, блін, напевно, за двушку я нічого толкового не куплю. Я просто згадую себе півроку тому, коли я шукав собі машину до 5 тисяч доларів, і я розумів, що за п'ятерку нереально щось купити адекватне. А тут я хочу за дві щось купити. І я вже був дуже розчарований цим вечором, сиджу з кентом в машині. І тут я знаходжу ось таку дуже і дуже цікаву об'яву. Chevrolet Aveo, 2005 рік. Машина виглядає червона, вона обрізана. Це просто така маленька машина. Чисто жіноча машинка, жіночий автомобіль. При всій повазі до жінок, але типа, навіть в об'яві так було написано. Типа, ідеальна машина для жінки. І машина висіла щось 2150. І я в той вечір набираю продавця, кажу, що там, взагалі машина плюс-мінус адекватна. Він каже, плюс-мінус, приїжджай, подивишся. Я виїжджаю до нього, 12:30 я у нього, десь плюс-мінус, поки ми її подивилися, я її купляю. І от, зустрічайте, Chevrolet Aveo 1.5 в кольорі п'яної вишні.
Everybody get my crew is all fired up. Y'all better just rise up. What? Everybody getting sized up. Yeah. Before we all rise up. Tell 'em. Start running your times up. Come on. 'Cause when my crew ride up.
Що взагалі ця машина з себе представляє? Ця машина, ну, на мою думку, от, знаєте, є машини от не самі гарні, а ця прям от вообще не сама гарна машина, типа, вона в хетчбеку виглядає, чесно, ну, оце от. Але задача цієї машини, щоб вона просто їхала з точки А в точку Б, перевозила мене в теплі. В принципі, з цим вона досить добре справляється. На машині у нас є от такі гарненькі титанчики. Такі самі титанчики в мене колись були на Део Ланосі, теж у хетчбеку. Напевно, це якийсь заговір, типа корчів у хетчбеку, типа ставити такі диски.
Теперь горбатый! Я сказал горбатый!
До речі, я вже поставив зимню резину. Зимню резину мені обійшлась 4 тисячі гривень, я її купив бушною на базарі. І при цьому я її купив за 4, і при цьому потім приніс ще пацикам свою літню резину, вони її купили, в мене теж за 4 тисячі гривень. Тому на резину я не потратив абсолютно гроші, не потратив. Ми цю машину забрали за 1900 доларів. На мою думку, це досить дешево, тому що якщо відкрити авторія і полистати, то ринок в Aveo T200 кузові починається від типа 2,5 тисяч за плюс-мінус такі адекватні варіанти. Але, враховуючи, що ця машина обрубок, вона в хетчбеку, вона ще в червоному кольорі, машина не дуже ліквідна, тому ми її забрали трошки дешевше. І, в принципі, я вважаю, що за 1900 доларів це дуже хороша покупка, тому що ми отримуємо машину на 4 склопідйомниках, на гідропідсилювачі керма і на кондиціонері, який навіть працює. Компресор вмикається, ну, взимку ми його особливо кондиціонер не перевіряли, але компресор вмикається, значить кондиціонер мав би працювати. Ну, для такого уровня, для таких денег це супер комплектація. Так, що ми маємо? Ми маємо ручку, яка на морозі у мене відпала. Отак була ця ручка, я її лише хочу відкрити ляпс, і все, вона в мене лишається в руках. І по барабану на це. Тому що, що? Правильно, ця ручка коштує копійки на цю машину. Взагалі на цю машину, по ідеї, все має коштувати відносно дешево, тому що, ну, я думаю, зрозуміло. Саме головне питання – це її багажник. Давайте ми подивимось на його розміри. Вони відносно дуже маленькі. Тут тако поміщається каністра антифріза, набір інструментів і, в принципі, майже все. Але насправді я це дізнався вже після того, як я купив машину. Оказується, ця машина вміє чик-чик-чик трансформуватися. Це трансформер, а не машина. Зараз я вам, типа, продемонструю. Це робиться дуже-дуже легко, і машина тоді стає супервмісткою. Багажник збільшується у нас в два рази, тому що ми опустили заднє сидіння і ще його задерли, коротше, ось так уверх. Подивіться на це. Просто, просто подивіться на це. Куча місця. Я вже тут дуже багато що возив, я тут возив навіть майже трьохметрову таку довгу планку у нас сюди залітала. Я сюди тут возив і резину, і багато-багато пакетів я тут возив. На Новий рік я тут запакував сюди ялинку. При своїх маленьких розмірах вона виявилась досить вмісткою. Взагалі, машина сама по собі досить нудна, про неї особливо щось цікавого не розкажеш. Конкретно цей екземпляр по кузову більш-менш живий, як ви можете бачити, пороги вже в шубі. Що там під тою шубою, чесно, я знати не хочу, розстраюватися я не хочу, під неї лізти я не збираюсь. Взагалі, в планах мене на цю машину витрачати на неї по мінімуму грошей, типу. Тому що ця машина має бути робоча, вона має навпаки приносити гроші, а не витрачати. Цієї машини доля поки що буде ось така. Давайте я вам покажу, що тут у нас є ще під капотом.
Так, у нас тут є тримачка. Що у нас під капотом? Під капотом 1,5 опільовський старий надійний мотор, який ставився на Ланоси, на Авео. І, в принципі, до цих моторів питань немає ніяких, то кажуть, слідкуй за рівнем масла і все буде добре. Більше під капотом особливо нічого цікавого немає. Ну, ще з плюсів, що в цій тачці є кондиціонер, тут є компресор кондиціонера і сам кондиціонер, видно від нього і все. І так, що у нас по салончику? По салончику у нас тут все дуже і дуже просто. У нас тут є коробка передач. Дуже важливо, що вона тут є. Було б гірше, якби її тут не було. П'ятиступенева, звичайна, сама звичайна стандартна коробка передач. У нас тут є кермо. Кермо у нас регулюється. У нас регулюється вверх-вниз. По виліту не регулюється. В принципі, і це не потрібно. У нас є спідометр, тахометр. У нас є печка, яка дує. До речі, дуже дякую цій машині, що в ній тепло. У нас є кондиціонер. Кнопка кондиціонера дуже важлива, коли вона працює, тому що влітку за цю кнопку люди готові один одного вбивати. У нас є 4 склопідіймача. У нас тут є навіть місце для техпаспорту або для кредитних карточок, щоб їх гарно тут вставляти в дверях. Не знаю, для чого це зроблено, але в принципі, ну, досить часто в машинах таке зустрічаю. У нас є кермо, у нас є сигнал. В принципі, і все. Тут навіть немає підлокітника, зато є ручник. До речі, ця Chevrolet Aveo одна з небагатьох машин, які були у мене, де працює ручник. У нас є бардачок, у бардачку у нас різний хлам, у нас є SRS, Airbag, тому що це у нас не просто Chevrolet Aveo, це у нас Chevrolet Airbag. І тут є досить багато подушок безпеки. Одна у нас в кермі, одна у нас знаходиться тут на торпеді. І що дуже цікаво і неочікувано, є в двох сидіннях є подушки безпеки. Ну, напевно, хтось на заводі за це гарно заплатив, за гарну комплектацію. Ну і ще в нас тут обов'язково є музика, у нас є радіо. Так, музика грає, на цьому дякую. Переміщаємось тепер назад, подивимось, як взагалі сидіти позаду. Погнали. Так, ми вже на задньому ряді. Зараз переднє сидіння відрегульоване по мені, тобто я досить високий, і я вам скажу, ззаді мені досить тісно. Колінами я опираюсь, головою я опираюся. І сидіти тут, ну, не дуже комфортно, але можна. Якщо можна, значить будемо сидіти. У нас тут є ручка, за яку можна, в принципі, міцно триматися. Не знаю від чого, чи вона десь колись допоможе, але вона тут є. В принципі, у нас тут є свій окремий склопідйомник. У нас вимкнене запалювання, тому він не працює. Але взагалі він працює. І, в принципі, все. Але ще дуже прикольний факт заднього сидіння. Як ви бачите, це сидіння у нас просте, а ось це сидіння не просте, а золоте. Я це називаю Maybach Pro Max Ultra Hard Pro Village Gold Platinum комплектація. Давайте я пересяду так от сюди.
І, до прикладу, ззаду можна їхати отак досить комфортно, що в Майбаху. Ну, уявляєш тако сюди, кока-колку ляпс, гамбургер з Макдональдса тако ляпс, і їдеш, і тебе везуть в дальню дорогу. Як то, що, ну, можливо, і комфортний автомобіль. І в мене є ще один критерій, по яким я люблю оцінювати автомобіль. Він такий дебільний, але я зазвичай на це звертаю увагу. Чи регулюються ремні в автомобілі по висоті? До прикладу, тут ремні можна відрегулювати вверх-вниз, бачите? Це настільки безполезна штука, ніхто ніколи цим не користується, але зато це зробити можна. Не в кожній машині це можна зробити. Якщо у вас є машина, от підіть, подивіться, чи у вас регулюються ремні, і напишіть про це в коментарях. Так, ми звідси вилазимо, тому що довго тут знаходитись не прикольно. Ну і що, у нас виходить за $1900 апарат, який заводиться, їде, ручник тримає, кондиціонер, печка дує, працює, 4 склопідйомника, гур і, в принципі, а що ще потрібно? Ну, на мою думку, це дуже крутий автомобіль за ці гроші. За $2000 це найкраща покупка, яка могла би бути. Це найкращий автомобіль за ці гроші, тому що ми получаємо просту, звичайну жоповозку, дешеву в обслуговуванні, яка буде їхати, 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 їхати і їхати. Я думаю, що ви ще цю машину побачите. У мене є з нею декілька ідей, що можна зробити. Все це буде в наступних відосах. Також в наступних відосах ви дізнаєтеся, де ділась BMW, що з нею сталося. Якщо вам сподобався цей відосик, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Це для мене дуже велика підтримка і дуже велика мотивація. Ще раз вас вітаю всіх з Новим роком. Бажаю вам гарно провести ці свята. І все, знято.
Всієї червоної мразоти почав троїти мотор. Звучить отак. У мене в житті було дві Chevrolet Aveo. От дві штуки, да? Це друга. Я на першій зробив мотор. Якщо мені прийдеться зробити мотор і на другий Chevrolet Aveo, це буде таке фаталіті, що просто, ну, не передати словами. Ну, коротше, так, от їдемо розбиратися. Пацани мене чекають вже в гаражах, а я запізнююсь, бо я проспав. Того включимося вже на місці.
Познайомтесь.
Всім добрий день.
Це Влад, і він сьогодні буде робити з цього автомобіля глину. Влад сказав, що ми починаємо з чого?
Буде міряти компресію.
З компресії.
Да.
Саме інтересне, щоб зразу розуміти.
Да. Да, скоріше всього, або компресія, або форсунки будемо дивитися.
Так, що у нас перший циліндр. Розгон до сотки.
Давай.
Все. Мав вийти коротенький відосик огляд на оцей автомобіль, а по ітогу виявилось, що на Aveo пізда мотору. Що ми будемо робити далі з цією машиною і як все буде відбуватися, це ви дізнаєтесь в наступній серії. Тому з нетерпінням її чекайте. Можете написати в коментарях якісь слова підтримки, буду дуже вдячний, тому що це друга Chevrolet Aveo в моєму житті. І це друга Chevrolet Aveo, на якій я що? Правильно, буду робити мотор. Отак от буває. Все, дякую.